Як ви будуєте свої прогнози попиту? Якщо це просто Excel плюс історія продажів, саме час переглянути підхід, бо сьогодні прогноз – це не звіт із минулого. Це стратегічний інструмент, який впливає на прибуток, запаси і навіть розвиток компанії. Вітаю, мене звати Володимир, я комерційний директор A B M Inventory. Ми понад десять років автоматизуємо управління запасами в рітейлі і знаємо точно, якщо ви не прогнозуєте, ви втрачаєте. У цьому відео я покажу, чому історичних даних вже недостатньо і як працює сучасний підхід до прогнозування. Як виглядає прогноз без урахування змін? Найпоширеніший сценарій – ви дивитесь, як продавалося торік, додаєте кілька ручних коефіцієнтів і на основі цього плануєте замовлення. Але що буде, якщо акція з минулого року не повториться? Поведінка клієнтів змінилася, а в категорії з'явилися нові конкуренти. Такий прогноз швидко стає неактуальним і веде до надлишків, дефіцитів і втрачених продажів. Які дані треба враховувати сьогодні? Ефективне прогнозування – це не тільки історія, це аналіз реальних факторів, що впливають на попит. Сезонність, промоактивність, поведінка клієнтів, зміна ринку локальних тенденцій. І не всі ці фактори можна врахувати вручну. Для цього потрібна система, яка адаптується автоматично. Як працює прогноз у A B M Inventory? У нашій системі прогноз формується за допомогою моделей машинного навчання. Вони визначають статистично значущі фактори впливу, відкидають шум, тобто все, що знижує точність, враховують промо, сезонність, зміни в точках продажу, постійно оновлюють прогнози з урахуванням нових даних. Що втрачає бізнес, якщо цього не робити? Ми бачимо це постійно. Дефіцити через нерелевантний прогноз, надлишки через шаблонні замовлення, неефективні промо, низька оборотність і найголовніше, компанія втрачає контроль, вона не планує, а лише реагує. І це дорого. Що дає сучасне рішення? A B M Inventory – це проактивне прогнозування. Замовлення формується з урахуванням реального попиту. Прогнози постійно коригуються, враховується сезонність, промо, відкриття нових точок. Система працює навіть при нестабільних поставках. В результаті менше втрат, більше точності, вищий прибуток. Якщо хочете побачити, як це працює у вашому бізнесі, напишіть мені, і я проведу для вас презентацію A B M Inventory. Покажу на прикладах із вашої категорії, відповім на всі питання і допоможу порахувати потенційний R O I. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно. Побачимось у наступних відео.